Пандус біля суду, широкий прохід у дверях і вбиральня, що відповідає нормам. Чернігівський окружний адміністративний суд – єдиний державний заклад, який отримав відзнаку доступності.
Тут пандус перше, причому нормативний не просто як 1 до 12, ну, співвідношення, а 1 до 20 навіть по ньому легко, суперзручно підніматися, тільки що отримав задоволення, не відчув. Ну, двері, ширина проходу тут, коли дві створки відкриваються, більше 1,20 м навіть. Ось, облаштована вбиральня і зручний простір пересування всередині. Перевіряли ми ще міську раду та виборчі дільниці, ЦНАП, інші локації для того, щоб які сприяють розвитку демократії в Україні в цілому, не тільки в місті Чернігові.
Окрім суду, відзнаку доступності отримали ще 14 закладів, серед яких 6 кав'ярень, а ще один супермаркет, 5 аптек, один банк і ТРЦ.
Тут перше взагалі зручний вхід на рівні з тротуаром. Навіть можемо відзначити, що є тактильна попереджувальна, ну це не плитка, але це елемент тактильний попереджувальний, який є. Хоча він у нас в критеріях якби не зазначений, але вхід на рівні з тротуаром, маленький поріжок, ширина дверей тут 90 см. В жодному закладі, на жаль, в Чернігові ми не даємо наліпку, який є, має ще й вбиральню. Вони є всі недоступні, ну не повністю облаштовані.
У березні 2021 року у Чернігові на доступність перевірили 90 закладів. Серед них були державні установи і заклади соціальної інфраструктури. Увагу звертали на вхід, простір всередині і вбиральню.
Ми беремо не ДБН, не державні будівельні норми, а ті критерії, які дійсно дозволяють, ну, не чітко за ДБН, а за тими критеріями, які можуть бути доступні заклади. Тобто, наприклад, ми звертаємо увагу спочатку на вхід, чи доступний вхід, чи є пандус, якщо є сходи, то має бути пандус не більше 5 градусів, або щоб це був безбар'єрний вхід, тобто без сходів зовсім. Ми звертаємо увагу на зручність всередині, щоб був безбар'єрний простір, достатньо простору, щоб будь-хто міг зайти і скористатись послугами, і без бар'єрів, які не треба буде обходити. Також ми звертаємо увагу на вбиральню, наприклад, щоб вона була облаштована і можна було нею скористатися.
Якщо ми будемо доступ мати до кожного театру, то це клас. Також дуже важливо зробити на пляжі нам пандус, також дуже важливо зробити нам вбиральню на залізничному вокзалі.
Серед 90 перевірених закладів у березні був і ЦНАП, однак наліпку він не отримав.
Вхід тут високий поріг. Я зараз не заміряв, але більше 10 сантиметрів, ну, Більше 2 сантиметрів дозволених державними будівельними нормами. І по факту тут не складно його зробити, те, що вже дали зараз рекомендації, припідняти тротуар, просто щоб був заїзд зручний, і тоді не треба буде створювати цих алгоритмів. Кнопка виклику, людина виходить, потім ставить пандус, потім допомагає людині на візку потрапити. Це дуже багато зайвих моментів. Ось. Друге, те, що ми проговорили з вбиральнею, пандус, коли також в вбиральні треба зробити нормативним, він не відповідає державним будівельним нормам, занадто різкий кут нахилу.
Чи зауваження. Вони мають сенс, як кажуть, і будемо працювати, і все виконаємо, то, що ви пропонуєте.
Всі перевірені заклади на доступність і інформацію про них додають на сайт і у додаток «Доступно.UA». Там можна знайти заклади, які відповідають всім критеріям для маломобільних груп населення. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.